Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Незабаром Великдень – радісне та світле свято. У цей день всюди звучить вітання «Христос Воскрес!», а родини збираються за святковим столом. Головний символ цього свята – паска, символ Воскресіння. А писанки і крашанки символізують нове життя і відродження. А що ж сьогодні асоціюється в українців з атрибутами цього свята?
Щедрий великодній кошик та пишна ароматна паска.
Одним з першим спадає на думку Великодня паска і крашанки.
Багато пасочок.
Тому досвідчені господині починають готуватися до кропіткого процесу випікання пасок заздалегідь. Адже це не просто обід приготувати. Спекти смачну паску – це справжнє мистецтво. В нашій великій родині «Агропросперіс» переважна більшість господинь випікають паски за сучасними рецептами. Проте є й такі, які можуть порадувати родину і колег і смачною сільською паскою, спеченою у бабусиній печі за старовинними рецептами.
В нашій родині є гарна традиція – великоденні паски випікати в печі. Бабуся вже понад п'ятдесят років радує справжньою українською смакотою. Найяскравіший спогад дитинства – сиджу я мала на печі, стежу за пасочками, які мають підійти. А коли трохи підросла, приїздила до бабусі допомагати тісто вимішувати. Проте найулюбленішим етапом було оздоблення. Це були колосочки, пташечки, квіточки. Сьогодні я знову в селі, але вже зі своєю донечкою Дарійкою, щоб перейняти досвід і передати наші родинні традиції наступним поколінням. Напередодні Великодня бабусине подвір'я квітує цвітом, а хата наповнена запашним ароматом. Обожнюю хатній посуд і піч, а головне – бабусин особливий підхід до підготовки та випікання пасок.
Зазвичай приготування паски – це процес, який потребує багато часу та мороки, тому опару готує вдосвіта. А вже за кілька годин приступає до основного етапу – замішування тіста. Рецепт моєї бабусі був переданий їй від мами та десятиліттями вдосконалювався. Головний інгредієнт – це частина душі і любов, вкладені в процес. Будь-яку важливу справу починає молитвою, перехрестивши тісто, починає замішувати з гарним настроєм та добрими світлими думками. А поки воно підходить, в хаті має бути тиша та спокій. До вироблення пасок розтоплює піч. Дровця мають перегоріти, далі вигортає попіл. А щоб зрозуміти, наскільки нагоріла піч, бабуся перевіряє, сипнувши жменьку борошна на черінь. Воно має трошки затемнітись, але не горіти. Оздоблені пасочки садимо в піч, щільно затуливши заслоном. В дитинстві, поки паски випікалися, ми з бабусею читали про звичаї нашого народу. Ці книжечки збереглись і донині, але тепер я їх читаю своїй донечці. За бабусиною порадою, через годину-півтори перевіряємо готовність. Занурюємо дерев'яну паличку в паску і нахиляємось понюхати. Якщо пара не пече, значить паска готова.
Гарячі вироби змащуємо білковою масою і ставимо вичихати. Будучи малою, завжди мріяла відразу з'їсти цю верхівку. Але існує правило – до освячення в церкві куштувати не можна.
От така наша сільська пасочка.
У кожної господині є свої власні секрети. Тож давайте дізнаємось, чим відрізняється сільська паска від міської.
Кожна господиня має свій власний рецепт, унікальний та неповторний. Історія моєї пасочки починається з народження донечки Даринки. Щоб дорослою вона згадувала ці теплі моменти і так зберігалися та продовжувалися наші українські традиції. Добре пам'ятаю свій перший заміс, перший досвід. Не розрахувала інгредієнти, і тіста було так багато, що не знала, куди його подіти. На додачу ще й доня допомогла, влізла в тісто. В результаті спочатку мили доню, а потім всю кухню. Проте паски таки вдалися на славу. Вийшло аж дванадцять штук. Пригощали всю родину. З того часу, напередодні Великодня, разом з донею випікаємо наші родинні пасочки в себе на кухні. Тож зараз ділюся своїм рецептом та лайфхаками сучасної паски. Готуємо опару. В одній ємності змішуємо дріжджі, цукор, молоко, борошно. В другій – масло, борошно, яйця, молоко. Замішуємо і даємо підійти. Збиваємо яйця з цукром і додаємо в дріжджову суміш. Потім борошно, масло, сметану, молоко, сіль і трішки коньяку. У свій власний рецепт я зазвичай додаю частину цільнозернового борошна. Усе вимішуємо, доки не почне відставати від рук. Замотую в плівку і ставлю в тепле місце, щоб підійшло. За годину-півтори осаджую тісто. Додаю цедру, цукати, обваляні в борошні родзинки і трохи апельсинового фрешу. Знову все добре вимішую і в тепле місце, щоб вдруге підійшло. Десь за годину тісто розділяю на частини і заповнюю форми на одну третю. Як тісто підніметься, ставлю випікати. І вуаля! Наші пасочки готові! Оздоблення – найулюбленіший етап моєї донечки. Вона кожного разу чекає його з нетерпінням. Імпровізуємо з глазур'ю. Творчість зашкалює. Ось так виглядає наша сучасна великодня пасочка.
Нехай Божа ласка зійде з небес, смачна буде паска, Христос воскрес!
Поля Агропросперіс вже зеленіють майбутнім врожаєм. Просторі, яскраві, рясні, благословенні Богом, рідною землею і старанною працею хліборобів. Тож нехай світле свято Христового Воскресіння принесе перемогу і мир нашій країні. Христос воскрес! Воскресне Україна!